Дорогі діти, я дуже рада вас сьогодні бачити. Бачу, що ви такі веселі, усміхнені, це дуже приємно. І сонечко нам вже посміхнулось з вікна, правда? Гарний суботній день. І тут в мене якась коробка. Як ви думаєте, що це таке? Подарунок, правда? А чому ти так вирішив, що це подарунок? Угу. Закритий, така коробка подібна на подарунок, і бантик зверху є такий, так? Ну, дійсно, подібне щось на подарунок. І перш ніж ми з вами відкриємо цей подарунок, я хотіла вас запитатися, а скажіть, який найцінніший був у вас в житті подарунок? Хтось може поділитися? Добре, Давид і Софійка, будь ласка.
Як мені тато подарував з 2646 деталей Лего.
Ого! Стільки деталей Лего, великий набір Лего. Точно пам'ятаєш навіть скільки. Зараз ще дівчатка, Маргаритка. Який в тебе був подарунок?
Ну що?
Подарунок найцінніший, який ти пам'ятаєш свій?
Ну, мій найцінніший подарунок – це моя сестричка.
А, сестричка, дивіться, який гарний, справді найцінніший. Я погоджуюсь, молодець. Софійка?
Це мій котик.
Котик. О, теж класний подарунок. Такі у вас гарні подарунки були, і справді я розумію, що вони для вас були цінні. Ну що ж, давайте відкриємо, що тут за подарунок, і подумаємо, чи він цінний, чи ні. Будемо дивитися. Будемо дивитися, може там якесь золото. Дивіться, я буду виймати і вам показувати. Дивіться, це є така червона серветка. Тут є такий хлібчик сухенький крекер, так? Є в мене ось таке горнятко, чашка.
Вона дуже дорога.
Є в мене оцет. Як вам такий подарунок? Специфічно. А є в мене ще ось такі дві палички. Як такий подарунок? Ну, щось не дуже, так? Продовжуємо. Ой-ой-ой, щось там ще й шумить. Дивіться, біла тканина. Може, хтось потримає, дівчатка? Біла тканина, ось. Ну, це вже щось більше нагадує. Дивіться, парфуми може бути подарунком? Це вже таке ближче, мабуть. А ось це, дивіться, чорне сердечко. Подарунок чи не дуже? Ну, може, камінь, камінь. Камінь. Що тут ще? Книжечка, що на ній намальовано? Овечка. Овечка. А тут ще такий сік, мабуть, такий червоний виноградний сік. Угу. Як кров. Ну, сідай. А, і саме головне, дивись, а ось таке молоток і ще й ржавий. І цвях який? Теж якийсь такий ржавий. І як вам такі подарунки?
А якщо би я сказала, що ці подарунки нам говорять про якийсь найцінніший подарунок? Ану, сідайте, будь ласка, ми зараз з вами разом подумаємо. Чи можуть ці речі якось нам нагадувати найцінніший подарунок? А в житті християнина який подарунок найцінніший? Так, Софійка, як ти думаєш, який подарунок найцінніший для нас, як для християн?
Це коли Бог віддав свого сина, щоб забрати наші гріхи.
Це коли Бог віддав свого сина. Уявіть собі, ви казали, сестричка, цінний подарунок, котик чи якась іграшка, щось дуже цінне. А уявіть собі, Бог віддав свого сина. Син для Бога найдорожче, правда? І це найцінніше Ісуса Христа Бог віддав заради нас. А тепер давайте подумаємо, як ці предмети пов'язані от з цим найціннішим подарунком, з Ісусом. Як можуть бути пов'язані ці предмети? Давайте я буду показувати, а ви мені будете згадувати історію про те, як помер Ісус і як ці предмети пов'язані. Ну, давайте, з чого ми почнемо? Ось, наприклад, у нас є дві палички, і дивіться, якщо ми їх складемо, вони можуть символізувати хрест, на якому помер Ісус, так? Ще в мене є ось така червона серветка. Що може символізувати такий червоний колір?
Кров.
Кров Ісуса Христа, яка за нас проливалася, так, червоний колір. Виноградний сік теж може символізувати кров Ісуса Христа, але пригадайте, коли це було, коли Ісус роздавав виноградний сік? Так, перед тим, як померти, Ісус зібрав учнів, була вечеря Господня, Він роздавав прісний хліб, ось цей крекер може символізувати так тіло Христа і цей сік. Добре. А що може символізувати таке чорне сердечко? Диявола може. Що ще? Коли розп'яли Христа, була темрява, правда? А ще от чорне сердечко. Коли може бути наше сердечко чорне? А наше може бути трошки чорне чи ні? Ні? Але ми можемо робити якісь такі справи, які нам говорить не Ісус робити, а диявол. Може бути таке? От чорний колір темрява, диявол і гріх. І гріх, який теж може бути і деколи в нашому серці. Добре. Ну, парфуми, так? Угу. Добре. Так, жінки прийшли помазати Ісуса дорогоцінною пахучою олією. Добре. Що в нас ще тут? А оцет, хтось знає, так. Що було в історії про оцет?
Оцет давали Ісусу пити.
Так, коли Ісус був на хресті і хотів пити, йому дали замість цього оцет. А от є в нас ще чашка, горнятко.
Так. Так, у саду Ісус молився, нехай ця чаша мене обмине, якщо це можливо, Господи. Так, Ісус молився. Ще в нас, що ми не розглянули з вами. А ось ця овечка, що може символізувати? Сам Ісус Христос в Біблії уподібнюється Його жертва до жертви овечки, Його смиренний Ісус Христос, який помер заради нас. А біла ось ця тканина витирали, так, ще. Ага, ну якщо рушник подивитися, ну так, було ногомиття, так, може бути, так. А ще біла тканина. От Ісус, коли помер, його обгорнули в білу таку тканину і поклали в гробницю, правда? Було таке? Але перед тим ми мали ще такий молоток, так? Пробили на хресті. Так, на хресті Ісуса цвяхом. Уявіть собі, як це страшно, правда? Як Ісус страждав заради нас. На хрест Ісуса прибили таким молотком і цвяхами. Але в нас ще залишився, що ми майже все з вами поговорили, пригадали трошки так цю історію, ще камінь. Камінь закривав вхід, гробницю, де лежав Ісус Христос. Там, де лежав Ісус Христос, закривав цю гробницю величезний камінь, який одна людина не могла відкотити. Але ви знаєте, коли ці всі речі ми виймемо з коробки, в нас ще залишиться порожня коробка. І, напевно, найбільш радісна новина для нас зараз – це та порожня коробка. Що означає порожня коробка? Так, Ісус Христос не залишився в гробі, так як та порожня коробка. Гріб Ісуса залишився порожнім. Ісус воскрес. Він постраждав заради нас. І ми пригадали деякі моменти, ці останні події Христа, якраз на прикладі цих таких речей. І тепер, як ви думаєте, можуть ці речі нагадувати нам про найцінніший подарунок? Так, справді, наш найцінніший подарунок – це Ісус, це те, що Він помер за нас на хресті. І давайте ми з вами станемо і подякуємо Богові за цей найцінніший подарунок, за дар Ісуса Христа. Дорогий Господь, ми щиро вдячні сьогодні в цей день за той найцінніший подарунок, який Ти зробив для людства, за дар свого Сина. Ми дякуємо за те, що Ісус постраждав за кожного нас. І дякуємо за те, що Його могила залишилась порожньою, що Він воскрес і Він дає кожному із нас надію на вічне життя. Ми щиро дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою безмежну любов. В ім'я Ісуса. Амінь.